Нещодавно на Уралмаші учень сьомого класу Єкатеринбурзької школи розполосував свого однокласника ножем, нібито через те, що той словесно образив його мати. Все б нічого, подібних випадків поножовщини на Росії зараз як греблю гати. Аж раптом на тому ж таки Єкатеринбурзькому телебаченні з'являється експерт Центру чоловічого виховання «Батя», який сміливо розповідає, насправді дітям треба давати ножі і вчити, як ними користуватися, увага, з трирічного віку. Далі пряма мова.
Дети должны драться однозначно. Еще раз, должны драться. Вопрос только как, где. И должна, что касается ножа, должна быть, быть определенная культура обращения с оружием. Ребенок должен носить нож. И именно с этого возраста, начиная с трех, четырех, с пяти лет. Все.
Цікаво, що поряд з тим міністр освіти Росії Сергій Кравцов вийшов з ініціативою програми «Рідна іграшка». Цікаво, чи до шкільного курсу цієї програми «Рідна іграшка» увійдуть звичайні перочинні ножі. І з якого віку почнуть навчати російських діточок ними вправно користуватися.